Для тих, хто хоче хату в селі. Дивіться, скільки вже років війни. Хто продовжує жити в клітці на дев'ятому поверсі і в усьому залежний, просто в усьому залежний від електроенергії, тому що не стає електроенергії, не стає води, не стає їди, тому що холодильник каюк, ніяких запасів, да? Не стає електрики, нема в магазині. Все. Скільки років люди, які соціально значимі, да? В плані позиції соціальної, освічені, мають роботу, да? Мають якийсь статус, мають професійні навики. І в таку в одну мить раз, і запитання, а чого ти вартий, коли нічого нема, електроенергії немає, і ти все, ти вже нічого не вартий у тій клітці. Розумієте, про що я? Тут же справа не тільки в тому, попадете ви в цю ситуацію чи не попадете. Розумієте, як кажуть, що е, розумний вийде з будь-якої ситуації, а мудрий в неї не попаде. Випробовування даються кожному свої, хтось може не попасти в цю ситуацію. Але ми маємо змінюватися.